Дорогий мій брате,
Hier, j'étais en Russie avec le président Poutine qui m'a chargé de vous transmettre.
вчора я був у Росії з президентом Путіним, який мене попросив передати вам меседж, поговорити з вами.
Je voudrais vous parler. Je pense que ce sera très important et souhaitable. Un dialogue direct entre nos deux pays sœurs.
І дійсно, і дійсно, виходячи з того, що діалог, прямий діалог є дуже важливим для подальших наших дій спільних.
Et nous, vous pouvez être sûr, certain que ce n'est pas juste les engrais, les fertilisants ou les céréales que l'Afrique a besoin.
І я можу сказати, що це також важливо в контексті продовольчої безпеки і, і експорту з відповідних країн виробників міндобрив і іншої продовольчої продукції до, до, до країн Африки.
L'Afrique aussi porte la paix et veut rapprocher, rapprocher ces deux pays frères.
І в даному випадку вирішення цього питання, серед іншого, також буде сприяти налагодженню більш дружніх і, і братських відносин між нашими країнами.
Qu'on puisse vraiment trouver un chemin pour la paix entre la Russie et l'Ukraine. Monsieur le Président,
А також налагодження певного діалогу, можливо, пом'якшення ситуації у, у, у контактах Росії з Україною.
j'ai bien pris la note.